Фесенко Тетяна Олегівна прийшла за консультацією з приводу чоловіка, який проходив військову службу в Афганістані. Геннадій Геннадійович мені конкретно все по поличкам розклав, що можна зробити, що не можна зробити, на що треба звернути увагу і як взагалі треба далі діяти. Ну, будемо консультуватись, не консультуватись, а піду в ТЦК, попрошу у них довідку, що мій чоловік служив в Афганістані, потім з цією довідкою спробую піти на ВЛК, чи вони підтвердять цю довідку, чи ні, і тільки після цього я вже можу звернутися в Центр захисту ветеранів. Бо мій чоловік отримав захворювання третьої групи, він третю групу мав захворювання, але загальне захворювання, тобто у нього було онко. От, тому будемо далі щось робити. Дякую за консультацію, було дуже все коректно і ну, змістовно. Дякую.